Доброго ранку, дітки! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав в гості. Так, це комаха Сонечко. Жучок маленький сонечко влетів через віконечко. На крильцях червоненьких є цяточки маленькі. Дітки, погляньте, який гарний жучок сонечко. Давайте розглянемо його. Спинка у сонечка якої форми? Так, вона кругла. А якого кольору сонечко? Правильно, сонечко червоного кольору. А що є у сонечка на спинці? Так, у нього є крильця з цяточками. А якого кольору цяточки? Правильно, цяточки чорного кольору. А якої вони форми? Так, круглої. Ще у сонечка є лапки. Скільки лапок у сонечка? Так, у сонечка багато лапок. А також у нього є голова з вусиками чорного кольору. У сонечка є багато друзів сонечок, разом з якими він літає, повзає, грає в різні цікаві ігри. Вони дуже схожі на нього, але, на жаль, у них немає таких гарних крапочок на спинці. Дітки, давайте зробимо жучкам подарунок, прикрасимо їх спинки гарними цяточками. Але спочатку розімнемо наші пальчики та трішки з ними пограємо. Раз, два, три, чотири. Наші руки ніби крила, крильця червоненькі, цяточки чорненькі. Полетіли, полетіли, наші крильця шурхотіли. Полетіли, полетіли, на гарненьку квітку сіли.
Розумнички, тепер для роботи нам потрібно підготувати аркуш паперу, на якому намальований жучок-сонечко без чорних цяточок. З цим вам допоможуть батьки. Також фарбу чорного кольору, ватні палички та серветки. Дітки, погляньте на свого жучка та скажіть, чого на ньому не вистачає? Так, чорних цяточок. Зараз ми з вами їх намалюємо. Починаємо працювати. Беремо ватну паличку, занурюємо її у фарбу чорного кольору та ставимо цяточки на спинці нашого жучка сонечка. Спочатку з однієї сторони, потім з іншої сторони. Якщо фарба на ватній паличці закінчилася, то набираємо фарбу ще. Іншою рукою тримаємо аркуш паперу, щоб було зручніше малювати. Якщо ви забруднили руки під час малювання, витріть їх серветкою. Ось такий жучок-сонечко вийшов у мене. Дітки, давайте згадаємо, хто до нас сьогодні приходив на заняття. Так, жучок сонечко. А якого він був кольору? Правильно, жучок сонечко був червоного кольору. А якої він був форми? Правильно, жучок сонечко був круглої форми. А що ми з вами сьогодні малювали на занятті? Молодці! Ми малювали цяточки на спині у жучка сонечка. А якого вони були кольору? Правильно, цяточки чорного кольору. Дітки, я дуже хочу подивитися, які жучки-сонечки вийшли у вас, тому буду чекати на їх фото або відео. Дякую вам за уважність та старанність. Дякую вам, батьки, за допомогу нашим діткам. Наше заняття на сьогодні завершене. До побачення!